Це нова серія, знову за посилкою. Дякую. Це, походу, масло радіатор приїхав. Зараз розпакую, подивлюся. Тільки від пошти від'їхав, вже нетерплячка вскрити, подивитися, що там. Так, перше. А, це кріплення. Ну, це дві шланги. Такі масивні. Саме цікаве це масло радік. Так, таких маслорадік. На вигляд непоганий. Ну, таке треба буде продувати його від всього всередині, щоб масляну систему не полізло. Добре, дома буду приміряти. Хочу встановити в ніздрю його. Будемо дивитися, чи влізе, чи ні. Так, поки все, потім включусь. Що я задумав? Ось такі в мене тяги є з Опеля. Тобто оці згони, чи як він називається, візьму. Хочу зробити, у мене ще є собі 4 задні регульовані тяги. Ну, побачимо, як воно вийде. Якого плану буде цей важіль в мене вийшов. Поки що один. Беру другу тягу. Таким чином все виходить. Зараз прихватю, виставлю все. Буде щастя. Ще додав тут по шайбі приварив, щоб не було такого продольного отвору. Ну, гадаю, буде норм. Ще один треба зробити на прозапас, щоб був. Ну, так мені подобається. По жорсткості вони, як на мене, нормальні вийшли. Ну і регулювання дуже велике в них. Приблизно ось в такому стані буде, коли стоятиме на авто. Можливо, трошки більше стягнеться.
Буду встановлювати важелі. Зараз видеру ті звичайні звідтіль. Буду якось запихати. Цю штуковину, щоб поставити з більшими регулюваннями. І тут мене чекав сюрприз. Ну що, прийдеться все вирізати, реставрувати, відновлювати це все, бо це фігня геть. Яка там дирки дві. І все іржаве, все вирізати треба і нове уварювати. Таке. Встановив ось уже один важіль. Все стало чітко. Підрозібрав я задню частину. Ці трубочки не крутяться. Залив їх ведешкою. Хай ніч постоє. Потім буду пробувати розкручувати їх. Тут у нас такі дві дирки є. Ось трохи є. Треба зробити. А з іншої сторони кріплення важеля нормально, але треба обробити його. Пес, як завжди. Тут теж не хоче крутитися, але з цієї сторони є ось така штука, я її розковиряв. Теж виріжу, повичищаю, все оброблю. Такі моменти є, теж треба обробити. І буде щастя. А так, в принципі, все нормально. Все обдивився, наче немає ніяких проблем таких. Ось тут ще така маленька. Теж зашкурю, оброблю, щоб далі не йшло. І буде добре все. Мовив такі підсилювачі кріплень важелів. Буду приміряти, дивитися, як воно уварюється ще. Посилання на пластини Інстаграм залишу в описі. Коштували вони мені 600 гривень за дві штучки. Ще людина виготовлює багато всяких підсилень для кузова. Але я поки ще вирішив тільки ці варити, так як в мене там все живеньке, я ще розберу, подивлюся, може теж підварю. Але гадаю, що поки що буде такі тільки. Так, вирішив відзняти, друг кому треба буде, як під'єднані трубочки і для себе теж збережеться. Тут так, ось так, сюди.
І потім сюди все. Ну, в цілому зрозуміло все. Зараз від'єднаю все. Не зря сняв я це все діло. Пооброблюю, щоб тут все гарненько було. І буде щастя. Це було нелегко, але ми з Владосом справились. Такі, ну, позачищувати треба. Вон такі, позачищувати дир немає, але іржа трохи пішла, треба повичищати і обробити все. Саме страшне то це от тут. З тої сторони нормально, тільки обробити я не знаю ще, поміркую, чи ці місця підсилювати, чи ні. Мабуть, треба теж підсилювати, щоб вже все було готово. З другої сторони, якби варитись, теж ослаблювати метал. Таке. Добре, буду міркувати. Далі зараз буду чистити це все, приводити в надмірний стан. Вирішив ще обновочку прикупити собі компресора двохпоршневого. Зараз зберу, покажу, як виглядає. Ось такий товариш вийшов. Ну, включав, швидко накачує. Ну, тобто для моїх потреб, то нормально буде. Якби буду користуватись. Прикупив такий піскоструй, та дешевенький взяв. Цікаво, як воно буде працювати, бо трохи іржі є, треба її якось видаляти. Кораловим кругом чищу. Ну, всім чим я чищу, так як треба вичистити до металу всю іржу повністю. А потім буду обробляти. Ну, зараз попробую. Під'єднаюсь, спробую, як воно буде дути. Замазав все, зафарбував, скрив епоксидним ґрунтом. Деякі були очаги ржавчини, все вичищено, все замазано, може не дуже гарно, так як я в цьому не професіонал. Ну так, якби, аби не ржавіло. Все одно продовжу трошки життя їй. Ще треба пофарбувати зверху фарбою, щоб не пересихав герметик. І буде норм. У мене все відфарбовано вже. Що я? Ну, я не став знімати, як я там виварюю це все, латки ці всі, так як на мене це дуже нудно і Ну, якби це кожен знає, як це зробити, і все. Рокі, тікай звідси. Так, що я зробив? Підсилив ці частини. Паточки, де треба, там повирізав таке старі місця, де хтось колись латав, ну так, неякісно. Все нормально зробив, все герметиком там. Спочатку перетворювачем іржі пройшов. Там після нього залишилась така як оцинковка. Рокі, заспокойся. Потім кислотником пройшов, епоксидним ґрунтом. Позамазував всі місця, шви, там, де були герметиком. Потім пофарбував все це діло. Зараз воно все сохне. Воно вже висохло. Рокі трохи тут шерсті свої, як завжди, позалишає. Ну, це нормально. Без нього нікуди. На цьому ця серія закінчується. В наступній покажу, що далі будемо робити. Це все встановимо назад. Трохи там ніштяків замовив. Будемо все розпаковувати, покажу, що до чого. Ну, на цьому цю серію завершуємо. До зустрічі в наступній серії.
Згадаю сніжно-білі стіни, від роботи втома, нас в квартирі двоє, звідки ми і хто ми, і хто.